Вітаю, шановна Таращанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. 16 січня, 19:15 на годиннику, і щойно закінчилось засідання оперативного штабу області, на якому розглядалось ряд важливих питань, зокрема і стан енергосистеми Київської області. Але про все по порядку. Сьогодні зранку мав зустріч з головою Білоцерківської районної військової адміністрації та керівником районного представництва ДТЕК. Значить, мною було доведено настрої населення, невдоволення, скажімо так, і гостроту ситуації. Зокрема, було наголошено про те, що сама ця ситуація з обуренням населення, вона в значній своїй мірі зумовлена відповідями представників кол-центру ДТЕК, де неодноразово, ми це вже перевірили і встановили, неодноразово звертають увагу людей на те, що саме місцева влада вирішує, яким чином буде діяти графік, яку лінію вмикати, яку вимикати. Крім того, поширюються чутки про те, що мерам доводять якісь певні ліміти і за ліміти на економію, і за виконання цих планів по економії мери отримують якусь грошову винагороду. Це також було озвучено. Нагадую, це не відповідає дійсності. Крім того, мною були донесені і наголошено донесені ще ряд важливих питань, зокрема наголошено на необхідності оперативної заміни ряду згорівших автоматів по певних лініях, як самого міста Тараща, так і окремих населених пунктів нашої громади, так як, зокрема, в селі Калинове по вулиці Зарічна. Ми ці всі проблеми знаємо, ми про них не мовчимо, було донесено. Крім того, було налагоджено комунікацію безпосередньо і з диспетчерською службою Білоцерківщини. Також було мені обіцяно, принаймні, що все-таки місцеві представники ДТЕК будуть коментувати ситуацію з енергосистемою. Я деякою мірою побачив на прикладах, яка ситуація на Білоцерківщині. Дійсно, в Білій Церкві місцями працюють графіки 4 на 4, але це зумовлено виключно тим, що саме місто Біла Церква, воно і більше по населенню, і там зосереджені великі промислові підприємства, які в тому числі працюють і на Міністерство оборони. І ті вулиці, які від них заєднані, так само живуть по графіку 4 на 4. Але 70% Київської області, на жаль, поки що живе по графіку 2 через 6 в кращому випадку. Щодо сьогоднішньої наради. Мною було знову піднято питання, яке я піднімав на минулій нараді, про те, що коментувати ситуацію мають професіонали. Було оголошено, що вже із середи саме місцеві представники ДТЕК будуть інформувати населення про стан енергомережі громади. Нам навпаки наголошено, що ми не повинні коментувати, так як ми, по-перше, не володіємо усім спектром інформації, крім того, ми не являємось фахівцями, і тому наші коментарі іноді можуть навіть зашкодити.
Крім того, не можу вам доносити всю ту інформацію, яку я отримую, при тому, що я отримую, міські голови отримують неповний спектр інформації по стану енергосистеми. Ми не можемо її виносити на загал, так як нас моніторять і, крім того, і ворожі агенти, і та інформація, яка нами може бути озвучена, вона може спричинити погіршення ситуації і бути використаною ворогом. Можу вас запевнити, що область вживає всіх заходів для того, щоб не було асиметричних розподілів електроенергії в бік Києва, в бік великих міст, таких як Біла Церква. І тим самим, щоб не страждали маленькі громади. Але хочу наголосити на тому, що оптимістичних настроїв по стабілізації енергосистеми наразі поки що немає. Тепер загалом, щодо ситуації, яка зараз складається в країні. Чому такі проблеми, дуже часто ви запитуєте, чому такі проблеми тільки в Київській області, але хочу нагадати вам, що так і Київська область атакам мало яка область піддається. Крім того, те, що відбулося в суботу, я нагадую, в суботу зранку відбувся ракетний обстріл Київської області. Це не просто обстріл. От. І, да, звичайно, найбільше постраждав Дніпро. Постраждали люди. Ми висловлюємо щирі слова співчуття родинам, які постраждали, які втратили рідних. От. Але що відбулося в Київській області, про це повідомляє генерал Залужний. Ситуація складна і полягає її складність в тому, що такого обстрілу, як в суботу, його не було. І складність його зумовлена тим, що от читаємо видання «Фокус», ранковий обстріл столиці Збройними силами Російської Федерації атакували Київ ракетами С-400. В арсеналі зенітної ракетної системи С-400 є ракети 48А6, яка здатна завдавати удару в радіусі 200 кілометрів. Це говорить про те, що самі установки знаходяться десь поруч. Вони летять по балістичній траєкторії, тому їх дуже складно вчасно виявити. Вранці 14 січня російські війська завдали ракетного удару по Києву. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Він повідомив, що обстріл проводився наземними версіями ракет зенітного ракетного комплексу С-400. В Збройних силах України також заявляють, що удар по Києву було завдано керованими ракетами із зенітно-ракетного комплексу С-400, С-300. Обстріл проходив із північного напрямку. Хочу нагадати, що на півночі у нас є такий сусід, як Білорусь. Зенітно-ракетний комплекс С-400 задав, це російська система протиповітряної оборони, яка знаходиться на озброєнні Російської Федерації. Це глибока модернізація зенітно-ракетного комплексу С-300. В довіднику з озброєнь пишуть, що комплекс підтримує деякі типи ракет та інших частин дивізіону попередника. У відкритому доступі інформація, що зенітна ракета 48А6 входить до базового складу С-400. Її дальність ураження залежно від модифікації сягає 200 км. Вона здатна завдавати ударів, зокрема і по наземних цілях. Якщо пускова установка розташовувалася в Білорусі максимально близько до кордонів України, то в радіусі ураження знаходиться весь Київ, а також Чернігівська, Сумська та Житомирські області. Якщо ж пускова установка була не в Білорусі, а на території Російської Федерації, в Брянській області біля кордону з Україною, а в такому разі радіус недостатньо, щоб охопити весь Київ. Нагадую, уламки ракети, як повідомлялось у Київській обласній військовій адміністрації, впали в Голосіївському та Дарницьких районах столиці, які не потрапляють у зону можливого удару при такому розміщенні. Так, вони зараз пішли на такий крок, розташувавши їх дуже близько до кордонів, але це говорить про те, що Росія налаштована в подальшому зруйновувати нашу енергосистему. Ми бачимо, що зараз ці удари завдаються по енергетичній інфраструктурі. Для чого це робиться? Я думаю, мислячі люди можуть прикинути 2 плюс 2 і зрозуміти, що ракетні обстріли Київської області несуть на собі дві основні мети. Перше – це запровадити енергетичну дестабілізацію, яка в свою чергу призведе до гуманітарної кризи та до блекауту. В свою чергу це приведе до панічних настроїв серед населення. І ця інформація, яка сьогодні закидається про те, що мери винуваті в несправедливих розподілах енергії, так само говорить про те, що війна у нас сьогодні йде не тільки в окопах на передовій, а й в глибокому тилу. Підбурюючи населення проти місцевої влади, тим самим іде повна дестабілізація. Це носить ознаки гібридної війни. Тому ми повинні з вами розуміти, що 11 місяців іде війна. Наші з вами хлопці-дівчата сьогодні цілими днями, тижнями, місяцями живуть в окопах, при морозі, без тепла, без світла. І дописувачам в соціальних мережах, які жаліються на відсутність світла, принаймні має бути соромно перед нашими військовими. Я знаю. Окремо хочу зауважити, що якщо нами будуть встановлені особи, які поширюють чутки, зокрема про те, що міські голови отримують премію за економію, ми будемо змушені звертатись до правоохоронних органів. І тим, хто не знає законодавства, я хочу нагадати, що Кодекс України про адміністративні порушення, зокрема стаття 173 прим. 1, говорить наступне: поширення неправдивих чуток. Поширення неправдивих чуток, що можуть викликати паніку серед населення або порушення громадського порядку, тягне за собою накладення штрафу від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 1 місяця З відрахуванням 20% заробітку. Це в кращому випадку. Якщо буде встановлено, що особи, які поширюють цю інформацію, якимось чином можуть належати до Російської Федерації або мати якісь з нею зв'язки, тут уже справа може бути передана до Служби безпеки України. Я хочу нагадати всім, що ми з вами живемо в країні, яка пов'язла в війні. В війні з однією з найбільших армій світу. Я не кажу найпотужніших армій світу, але з найбільших. І ворог вдається абсолютно до всіляких методів дестабілізації ситуації. Тому, якщо люди будуть поширювати дані чутки, фактично вони грають на стороні агресора. Проти цих людей ми будемо захищатися. Не особисто, а захищати нашу країну. Тому перш ніж щось писати, перш ніж поширювати ту чи іншу інформацію, я прошу вас думати, аналізувати і перевіряти її. Друзі, хочу подякувати всім вам за розуміння. Хочу наголосити на те, що перспективи покращення ситуації з енергосистемою, на жаль, поки що немає. Ми маємо бути готові до повного блекауту, тому що ворог саме цього і добивається. Ми маємо, кожен із нас має вжити максимальних заходів для забезпечення свого домоволодіння максимальною енергонезалежністю, максимальною енергоавтономністю. І, нагадую, працюють пункти незламності. У випадку повного блекауту ми готові надавати дану допомогу. І зараз всі, кому потрібно скористатися електроенергією, теплом, інтернетом і таке інше, можете звертатись до пунктів незламності. Так, не все ідеально. Ми працюємо над їх вдосконаленням, над їх розширенням, над поповненням матеріально-технічної бази. Знову ж таки, перш ніж критикувати, я запрошую всіх, мої двері завжди відкриті, телефон мій завжди піднімається, слухавка, прийти і запитати в першу чергу, чим можна допомогти, а потім уже критикувати. Вистоїмо. Як би ворог не намагався дестабілізувати ситуацію, я вірю, що наша громада і вся країна впорається з тими випробуваннями, які нам доводиться пережити і які нам ще доведеться пережити. Дякую Збройним силам, слава Збройним силам, слава Україні!